Ой, які цікаві.
А це яйцеприйом, яйцеприйомник.
Гнізда у вас там осідало. Яйцеприйомник.
Да, щоб скопчувалось яйце.
Ого. Ага.
А вон кормушка.
Ой, прийшли мені вже що, клювати мої нові
Клювай.
А вон кормушка.
кеди, да?
Да.
Ага.
Кросовки.
Вон там кормушечка. Да? Ой, які ви, хто тут до вас прийшов, да? Такі розговор. О, провірим, провірим. О, да, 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 да. Да, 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 да. <laughs> Смотри-ка, перекручує, перекручує мене, да, розговор?
Угу.
Оця розговорчива, да?
Ага.
Ви можна погладити?
Можна.
Можна тебе погладити? Сюди не дуже хоче.
Можна.
Не дуже хочеш ти, щоб тебе гладили, ні?
Можна. Можна.
Не хоче, не хоче. Ой, не хоче, ти хороша. Курочка, і ти хороша. Да, курочка, і ти яка хороша. Диви, які там вони їдять. І ти хороша, да, і ти хороша, да? Ти можеш мені дати? Ой, мені бусики вам лучше не показувати.
Бусики вони поклюють.
Вон які гарні. Да, вам цікаво, що то блистить. Ой, яке блискуче, да? Ой, яке хороше. Да.
Ось.
Ой.
Ось одна сидить у гнізді.
Да? Де ви? А тут сидить. А тут, ага, тут яєчки знайшла.
Ага, ага, вже нема. Вже пішло.
Побігла вже десь, да? Ага, пішла подивитися.
Яйцо є?
М, Три.
Ой, які там у них попел, вони там можуть, там у них ванни, можуть купатися отам.
Там вони купаються.
Люблять купатися. Тут от їдять всякі, їжа у них тут
Там книжечка відкривається, туди насипати можна.
різна. Да? Так насипати туди можна.
Угу. Туди насипати можна.
І воно там потихеньку вони їдять, да?
Да, да, да.
Собі дозиметр їжі.
Да.
Ой, яка ти хороша така співачка теж, да? Курочка хороша співачечка. Оця красива. Ой, смотри на нее, чого ти? Чого ти дерешся? Да, яка оця от забікувата. Б'є усі. Да, тебе побили, кіцюню. Да, таку красуню. Хороша курочка, кирицюня. Да, хороша.
Пішли туди в вольєр.
Пішли туди погуляй. А там вони теж щось гуляють, їдять. Петя петушок з ними ходить тут. Да?
А там у них накриття від дощу на вулиці.
А, там вони теж, то у них тут ціле царство їхнє куряче. Тут теж вони можуть гуляти. Накриття там вони.
Ванна з попелом.
Теж ванна з попелом.
Ой, які вони тут теж щось розмовляють, водичка. І ти такий хороший, да? Петя, ну заспівай нам пісню. Заспівай, петушок. Красивий теж, хороший, який красунчик. Ой, який гарний, подожди. Да, красунчик ти. Красивий, Петя. Ой, який гарний, теж півень. Красунчик.
Ай, не толкайся.
Не любить він,
Не любить він таких ласк теж, да?
щоб його брали на руки. Не, не хоче на це.
Хороший Петя. Петро. Ой, який тебе гарний цей твій сі-, цей гребінь гарний, і сережки такі, і такі уха якісь тут, тут гарні.
Який гребінь. Щоки червоні.
Петя, Петя, ще якісь. Ой, які ти. Ти ще й тут розмовляєш, да, на руках? Розмовляєш ще паралельно, да?
Чи може клюне?
Ой, може клюнуть? Ні, не буду це.
О,
Красуня.
Не трогаємо за що.
Пускай його вже. Він так сам по собі гарно ходить, красиво співає.
Угу, угу.
Нікого нікого не боїться. Думає, ага, щось я тут на кросовки краще тут щось знайду, може.
Угу.
Щось якісь розговори у них свої.
Угу.
Розмови. Розмови гарні. Такі курочки. Ой, там танці якісь були, щось не пам'ятаю, не попало, не зловила.
танцює.
А які класні у нас там ці павліни в гідропарку.
Угу.
Бачила, як співають, ці
Угу. Угу.
Ось, дивись, яка груша привита.
танцюють? Гарно. О,
Що там?
Прищеплена.
прищеплена, куча прищеп.
Шість сортів.
Ще й там зверху прищепи, і там прищепи. Одні прищепи, і там прищепи. Ой-ой-ой.
І вони ж аж, аж на.
триста сортів. І там наверху прищепи. Ой, які. Все.